Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
І темний гайок зелененький, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав.
Ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Дивітесь, очі молодії, як зорі Божії встають, як сходить місяць, червоніє. Дивітеся, поки вас гріє, а зорі спати не дають.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить, пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.